Глибоко шановна наша і дорога, неповторна Христина Павлівна, шановний міський голово, дорогі івано-франківці. Міста, як і люди, мають свою долю, мають свої злети і падіння, часи розквіту. Нашому місту дійсно дуже пощастило, бо останніх 8 років був і є нашим міським головою Зиновій Шкутяк. І це місто змінилось не тільки своїми фасадами, а це місто змінилося і у нашій свідомості завдяки всім тим старанням, які впродовж цих 8 років робив наш міський голова Зиновій Шкутяк. Давайте всі разом сьогодні подякуємо міському голові. Серед багатьох добрих справ є велика підтримка культури. Бо за цих 8 років це і майже 2 десятки муніципальних колективів, це і міжнародні фестивалі, це і видання українських книг більше як на півмільйона гривень. І зрештою це можна перечислювати багато і багато. Але, на жаль, добігає кінця каденція, і як нам не жаль всім. Але часи змінюються, і Зиновій Васильович, як мудрий керівник, назвав сьогодні свого наступника, яким є Олег Михайлович Синютка, його заступник з економічних питань. І Олег Михайлович, який знаходиться сьогодні у відрядженні, просив передати свої слова найщирішої поваги і вдячності всім митцям, які є сьогодні на сцені, і всім людям, які є в цій залі, і особливо Христині Павлівні Фіцалович. Бо Олег Михайлович буде продовжувати ті добрі справи, які були зроблені Зиновієм Васильовичем. І оце ці квіти, вони різноманітні, вони красиві, вони неповторні, такі, як наша Україна, такі, як наша Христина Павлівна. Христина Павлівна, вашій особі, вам особисто і вашій особі всім-всім митцям щастя, здоров'я, много літ, продовжувати розвивати нашу культуру в ім'я нашої з вами України.